Доброго дня! Фірма Парк Плюс презентує вам новинку в нашому асортименті ексклюзивний товар пребіотик для бджіл. Всі ми, люди, коли хворіємо, використовуємо антибіотики для лікування. Кожен лікар, який дбає про здоров'я пацієнта, після антибіотиків прописує пребіотики. Для бджіл це також актуально, тому що у сезон боротьби з кліщем вароа ми застосовуємо препарати антибіотики, такі як біпін на основі амітразу. Він шкодить мікрофлорі бджіл, і вони стають слабшими, вони приносять менше меду, тому їх також необхідно підтримувати, так як ми дбаємо про себе, будемо дбати і про наших бджілок. Цей препарат має назву біелексир. Його виготовляє фірма BeeVital. В нього повністю натуральний склад. У його складі міститься сахароза, вода, амінокислоти, молочна кислота, мальтодекстрин та олія лемонграсу. Якщо ви бджоляр, який піклується про бджолині сім'ї і хоче отримати якісний та багатий урожай меду, це саме вибір для вас. Це також, крім того, як застосування з антибіотиками, можна застосовувати просто як для укріплення сімей. Пребіотик зробить їх міцними, сильними та витривалими. Замовляйте у нас, спробуйте унікальну нагоду бути першими.